Я рада вас вітати, мої любі діточки. На дворі прохолодно, я йшла і побачила. Подивіться, що висіло на дереві? Так, це годівничка. А для чого вона потрібна? Для того, щоб підготовувати пташок взимку. Дітки гуляли на подвір'ї і спілкувалися з пташечками. Подивіться, що вони отут роблять? Так, вони їх годують зернятками. А хто це тут сидить? Горобчики. Горобчики гарнесенькі. На сніжку сидять. Холодно дуже їм. Їсти, їсти хочеться. Ось чому дітки їх і підгодовують. А давайте поглянемо. Що ми бачимо на цій картинці? Розкажіть мені. Дітки годують тваринок і пташечок. А тут кого ми бачимо? Ми бачимо, як жовтогруді синички прилетіли до годівнички. Дітки, а скільки тут синичок? Багато. А що вони роблять, синички? Так, синички клюють зернятка бі... в годівничці. А тут кого ми бачимо, мої малятка? Так, ми бачимо горобчиків, які також ласують ось хлібчиком, зернятками. А скільки тут горобчиків? Багато горобчиків прилетіло до годівнички. А ще, подивіться, нашим пташкам дають що? Ось горішки, насіннячко. Вони це полюбляють. А для чого, дітки, ми робимо оці годівнички? Так, для того, щоб пташечки, коли холодно, могли покуштувати смачне зернятко.
Дітки, що я побачила на гілочці? Годівничку. А для кого її повісили? Правильно, для пташечок. Хто це в нас такий красень? Так, це горобчик і синичка. Годівничка потрібна, щоб наші пташечки могли поласувати смаколиками взимку. Дітки, ви молодці, до побачення!